Виконуємо практичну роботу два два за підручником інформатика сьомий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. У попередній практичній роботі два один ми створили Google сайт, а тепер нам потрібно його опублікувати в інтернеті. Давайте відкриємо браузер. Ну і зрозуміло, нам потрібно відкрити свій Google сайт. Для цього ви вже маєте зайти в свій обліковий запис Google. Я, бачите, вже зайшов. Якщо у вас ось таке коло за зображенням або якоюсь літерою, значить ви також зайшли. Якщо не своєму виходите, заходите. В попередній практичній роботі ми заходили, через це, я думаю, проблем з цим вже не буде. І ну і для того, щоб знайти Google сайт, ви можете також знайти через пошук Google сайти. Заходимо по першому посиланні. Ось він. Ну або ще зручніше, якщо використовуєте браузер Google Chrome, то відкриваєте додатки, вибираєте диск, і сайт зберігається на вашому Google диску. Відкриваємо його. Для того, щоб опублікувати сайт, ми натискаємо ось цю кнопку «Опублікувати», і нам потрібно придумати назву для сайта. Зразу говорю, що ось це буде автоматично написано для вашого сайту, ви його змінити не можете. А ось після цього придумуєте назву. Назва має бути на англійській мові. І зверніть увагу, ось ця назва вже використовується. Це також зайняте. Ось така не використовується. Дана адреса не зайнята. І натискаємо просто «Опублікувати». І тепер він вже є в інтернеті. Давайте переглянемо його в інтернеті. Переглянути опублікований сайт. Ось це він. Бачите його адреса. Домашня сторінка зараз не цікавить. Ось це його адреса. Перейдемо на різні сторінки даного сайту. Так, все працює. Все чудово. Крім цього, пропонується поділитися даним веб-сайтом з вашими друзями. Взагалі-то найпростіше було просто скопіювати ось цю адресу і переслати дану адресу вашим друзям якимось месенджером, Instagram, Viber, Facebook, WhatsApp і так далі.
Або можна натиснути «Надати доступ інший». І ось тут вказати електронні адреси, з ким ви хочете поділитися. Причому зверніть увагу, що ви можете зробити так, щоб вони могли і редагувати даний сайт. Я вже деякі адреси ось тут вводив, через це вибираю зі списку, а ні, то ви просто вводите електронні адреси. Ну і надам все-таки користувач із правами перегляду. Сповістити прапорець залишаємо, тобто їм на електронну адресу прийде лист з тим, що з ними поділилися даним файлом. Ну, тобто, що вони можуть переглянути його. Надіслати. Ну і на цьому все. Якщо потрібно, виходити з свого облікового запису. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!